Всіх вітаю на своєму каналі. Зайшла ось в сарай і побачила, що всі цесарочки дуже гарненько сіли на сідало, і вирішила вам зняти невеличке відео про своїх цесарок і відповісти на деякі запитання. Як чуєте, це курличе цесарка. Самці ніколи так не курличуть. А оце ви чуєте свист? Свист зараз буде. Це цесарка кричить, курличе. А оце свиснув цесар. Цесарочки так не, свищ... не свищуть. Тобто цесарки курличуть, отак як оця цесарка, а цесарі свищуть. Ну і плюс до того і цесарки, і, се... і цесарі кричать. А кричать вони так, що чують всі сусіди. Зараз вони не кричать, це самочка одна курличе, а хлопчики співають, ну тобто свистять. Ось, тому якщо у когось виникло питання, як відрізнити самця від самки у дорослих цесарок, то можете навіть по цьому признаку дуже легко відрізнити. Ось, цесарка має характерний отакий клич. Клич – це такий е, момент, коли вона курличе, вона в природі так зазиває самців. А самці свистять. Якщо будете купувати цесарочок, то можете навіть не дивитися на її клоаку. Якщо бачите, що цесарка робить ось отак, як оця, то це значить, що це самка сто відсотків. І ніяка шишка, ніякий ріг, ніякі сережки тут не грають ніякої ролі, тому що цесарок по зовнішньому вигляду завжди можна помилитися, щоб відрізнити. Саме краще відрізняти по їхньому, ну, по їхніх е, криках. Вірніше, не криках, а курликанню. Цесарі ніколи не курличуть, тому що цесарі цесарок не звуть. Цесарі кричать або співають, отак свистять. Ось, так що дуже простий метод, я вважаю, що самий простіший із всіх, але потрібно на це потратити трішки більше часу, і е, тоді можна буде спокійно розуміти, де цесарки, а де самці. Тому що по клоаці не завжди всі можуть це зробити, не завжди можна правильно нажати, щоб побачити половий орган. Тому рекомендую звернути увагу на те, як кричать, як курличуть цесарки. Ось інша тільки що курликала, бачите? На передньому плані оце голубий самець, бачите, на самий перший, самий верхній. Ось оце, вибачте, що показую пальцем, самець. І ото самець ось сидить. А це все самочки. Так що самий простий метод, я надію, що вам стане в пригоді.
Сьогодні відео буде про цесарок. Така цікава птичка. Я сьогодні вам розповім трішки про неї. Я тримаю їх вже давно, років десять. В принципі, я задоволена птичкою. Птичка сама по собі невелика. Вона розміром десь як кури яєчного напрямку. Як мінорки, як легорни, десь отакого розміру. Яйце несе вона не крупне, десь приблизно як половина курячого яйця, але яйце має крупний жовточок. Це одна із тих птиць, які, напевне, не бувають ручними. Тобто ця птиця дуже приближена до природи і її мало селекціонували. Порід цесарок є небагато, я думаю, що ви, в принципі, про це знаєте. У мене колись були білі цесарки, були замшеві, голубі були, чорні і французькі. Із всіх цесарок, які в мене колись були, я обрала для себе білогруду цесарочку. Вона по моїх спостереженнях сама спокійна, тому для мене вона є ідеальним варіантом для домашнього хазяйства. Все-таки моє хазяйство знаходиться в частному секторі, по периметру є сусіди, тому мені не потрібно, щоб цесарка дуже сильно кричала, щоб всі жалілися. Білогруда цесарка, як на мене, вона одна із самих спокійних. Тобто вона, якщо курличе, ви чули на моїх відео, але це не критично. Наприклад, в мене була пару років назад французька цесарка, ну ще її називають бройлерною. Я б не сказала, що вона набагато більша, ніж білогруда цесарка, але вона набагато агресивніша. Вона кусала всю мою птицю, вона дуже сильно кричала, голосніше раза в два, а може й в три. І я б не сказала, що в неї є якісь плюси. В неї трішечки більше яйце по розміру, а сама птичка, ну, можливо, на триста грамів, пів кілограма більше за е, звичайну білогруду цесарку. Тому від французьких цесарок я відмовилася, мені вони взагалі не сподобалися. Зараз я випущу цю птичку і трішки розповім вам про таку птичку, як цесарка. Думаю, багато кому буде цікаво подивитися, послухати трішки про цю птичку. Як несеться цесарка? Так як я раніше й казала, що цесарка вона більш наближена до природи, тобто не така пристосована, наприклад, як кури чи індики до домашніх хазяйств, тому нестися вона починає приблизно в квітні місяці. Якщо ви не стимулюєте її ні світлом, ні кормом. У мене цесарка не стимульована, тому несеться вона як по природі, коли вже немає заморозків, коли вже тепло. Цесарка в природі робить гніздо в землі, в кущах, ховається і починає свою яйцекладку приблизно в квітні місяці. Так само у мене вони починають нестися в квітні. Тобто у мене немає яєць цесарок у березні. Несеться вона ціле літо аж до осені. Взимку цесарки відпочивають, тобто яєць від цесарок у нас ніколи не було.
От якщо, наприклад, кури так само не стимульовані можуть нестися взимку, то цесарка не несеться. Тобто ось вони виходять в мене на вулицю, взимку холодно, вони тут ходять, я їм світло не включаю по вечорам, тому вони в мене і не несуться. А кури несуться. Кури все-таки більш селекціоновані, тому кури можуть нестися. Якби я свою птицю стимулювала, то в мене яйця були б і від, я думаю, і від цесарок, і від індиків, і масово від курей, і від курей кохінхін, і від індокачок. Ну, так як я цього нічого не роблю, то яйця в мене тільки по сезону. Задавайте питання, якщо потрібно, я вам розповім про цесарок більше інформації. Ще про цесарок потрібно знати, що це птиця пуглива, стайна, тобто вони ходять сім'ями. Вони де одна, там і вони всі інші ходять. Якщо у вас низькі забори, то потрібно робити вольєр, тобто накривати ваш вольєр, де живуть цесарки. Навіть якщо ви будете підрізати перо на одному крилі, все одно цесарка може перепригнути, тому обов'язково потрібно накривати вольєр там, де цесарки. Або якщо у вас хоздвір, то обов'язково треба мати високий забор, десь приблизно два з половиною метрів. У мене забор доточений сіткою, ви, напевне, вже бачили. Це не просто так, це не тільки від курей, а також це і від цесарок. Дивіться. Ось отак повністю ми купували ось таку пластмасову сіточку і повністю піднімали наш забор. По тій стороні у нас рибацькі сітки, поки що ми ще не купили отаку сіточку із пластмаси, але в процесі ми її придбаємо і так само всі забори понатягуємо. Взагалі-то цю частину від сусідів ми хотіли зробити отакі самі вольєри закриті, тобто з дахом. Ну, поки що, можливо, це буде в цьому році, поки що невідомо, чи вийде, чи ні. Поки що в мене в цих вольєрах по весні і влітку ходить молоднячок. Влітку ходить молоднячок, а по весні у мене тут живуть сім'ями індокачки. Взагалі-то ось такі сіточки ми понатягували, це від цесарок, ну так само і від індиків, щоб вони не переплигували туди на іншу сторону до сусідів, тому що цесарка – це така птиця, яка дуже любить робити шкоду. Тому перед тим, як завести цесарку, подумайте два рази, чи потрібна вам така птиця. Але вже якщо заведете, то ви в неї закохаєтеся. Я коли завела цесарок, вони мені сподобалися, і після того я тримаю цесарок. Яйця в них дуже смачні, я особисто дуже їх полюбляю, вони ніжні, вони корисні. Якщо цесарок тримати разом з курми, особливо якщо виводити разом із курчатами, то цесарки ніколи не будуть вести себе агресивно по відношенню до курей. Бачите, ось мої цесарки, вони спокійно вживаються з курми. Але якщо, наприклад, цесарку привезти з хазяйства, де курей ніколи не було, то цесарки дуже велика ймовірність, що будуть кусати курей. Особливо цесарі, вони будуть нападати на курей, навіть на індиків. У мене такі цесарі були агресивні, які старшувалися над індиками. Тому таких цесарів я зразу пускала під ніж і залишала самих-самих спокійних самців, щоб вони не показували приклад самочкам і іншим самцям, що можна агресивно ставитися до іншої птиці.
Цесарку потрібно виховувати. І ще такий цікавий факт про цесарок. Якщо цесарят виводить квочка, звичайна курка, то цю квочку вони будуть, маму свою, шанувати до кінця своїх днів. От навіть, наприклад, якщо квочка їх покине вже, ну, ви ж знаєте, що квочки водять максимум два-три місяці і залишають курчаток. То на відміну від курей, які навіть уже, напевне, не пам'ятають, яка квочка їх вивела, цесарки пам'ятають цю курку, яка їх вивела, і навіть коли вони виростають, вони постійно за нею ходять, вони ніколи її не тронуть, вони до неї туляться, вони думають, що вона їх мама, що вона їх мама назавжди. Ну це так цікаво, це так весело за цим наблюдати. У мене колись була квочка, яка вивела мені цесаряток, така руденька голошийка. Ці цесарятка вже давно виросли, вона їх вже давно покинула. Вона ходить по хоздвору, а вони за нею бігають. Ну це так смішно було, вона від них тікає, думає, чого вони до мене причепилися. А вони за нею бігають, думають, що це їхня мама, хоча вони теж вже дорослі, але вони її поважають і люблять як свою маму. Тобто вони, я так зрозуміла, запам'ятовують, як виглядає та квочка, яка їх висиділа. Вони її рахують, що вона з їхнього племені, що вона е, їхня мама. Ось така це цесарка, цікава птиця. Так само, якщо цесаряток вивести індичкою, і індичка буде їх водити, то так само вони будуть звикати до цієї індички, і до кінця своїх днів вони будуть за нею ходити, вони будуть її любити, вони будуть до неї проявляти більший інтерес, чим, наприклад, до інших індичок або до квочок. Тому цесарка – це взагалі дуже цікава птиця. Я так завжди за ними наблюдаю, вони один до одного проявляють, дивіться, от зараз. Цесарочка скубе цесарочку так ніжненько. Чи це навіть самець? Вона, певно, мій самець? Так, а це покупна цесарочка, ця, що я привезла. Вона тільки що так ніжно-ніжно чистила пірячко в самця. От вони до, один до одного дуже мають ніжні почуття. Якщо вони створили сім'ю, то ця сім'я вже назавжди. Тобто вони вже один одного люблять, вони вже один до одного мають гарне відношення і разом живуть в такому гарненькому колективі. І так само навпаки, наприклад, якщо цесарки не взлюбили когось, або свого сородича, або когось із хоздвору, то так само цесарки будуть його ненавидіти. Так само, якщо вони полюбили, сильно будуть любити, а якщо вони зненавиділи, то так само вони будуть ненавидити. Вони будуть його кусати, відбивати, відганяти. Тому якщо, наприклад, ви десь купили цесарочок і бачите, що ваші цесарки не приймають в сім'ю той, кого ви купили, то краще замінити. Ось така цікава птиця ці цесарки. У них є плюси і в них є мінуси. Із мінусів у цих цесарок це, напевне, що крик і невеликий розмір. Вони, бачите, вони навіть менші, ніж кури. Ось, ну, але в середньому можна рахувати, якщо цесарка доросла і гарно вгодована, то вони десь, ну, чуть-чуть менші, ніж курочки м'ясо-яєчних ліній. Ну, і, напевне, це те, що вони пугливі. Тобто, все-таки, якщо не мати високого забора, то вони можуть робити шкоду, вони можуть перелітати до сусідів, вони можуть тікати. Тому цесарки, вони шкодна птиця.
Тому їх треба тримати або у великому вольєрі, або на вигулі, але вигул також має бути загородженим, тому що вони можуть утекти або полетіти. Також із мінусів то, що вони пригучі, вони пригають. Із плюсів це те, що в них одні з самих корисних яєць зі всієї сільськогосподарської птиці. В них дієтичне м'ясо, якщо їх тримати на м'ясо. Ще один плюс – це те, що в них гарне здоров'я, вони мають гарний від природи імунітет, їх можна не пропоювати антибіотиками. Єдине, що якщо ви їх вирощуєте влітку з квочкою, то у два тижні потрібно робити профілактику коксидіозу. Ну, профілактику коксидіозу потрібно робити всій сухопутній птиці. З плюсів іще те, що вони птиця стадна, що вони ходять всі разом, вони не розсипаються, як, наприклад, кури, куди побіг, там і робиш шкоду. І ще такий великий плюс у цесарок, що вони сповіщають, якщо щось погане відбувається у хоздворі, якщо вони побачили хищника, або зайшла чужа людина, або якийсь кіт, або собака, вони почнуть кричати, і ви обов'язково зрозумієте, що в хоздворі щось не так. Або, наприклад, якщо цесарки влізли в якусь шкоду, перелетіли до сусіда, і вони, тоді ви побачите, що всі цесарки починають кричати, ви вже йдете і розумієте, що щось не так. Тобто крик їхній – це можливо плюс і можливо мінус. Ось такі цікаві цесарки. Я ще буду про них розповідати, це птиця цікава. Оце, дивіться, півник на передньому плані і оце цесарки. Оце ці цесарки – це з одного виводка. Оцей півень, вони його не кусають, вони його приймають за свого, вони разом росли. Завжди, коли я вивожу для себе цесарок, я їх вивожу разом з курчатками. Вони у мене ростуть з виводками курчаток. Вони звикають з дитинства до курей, і тоді в мене не виходить ніяких проблем, вони в мене тоді живуть всі разом із моїми курми. Як зазвичай, конфліктів не буває. Якщо і бувають якісь непередбачувані ситуації, що якась є агресивна птичка, я її зразу пускаю під ніж, тому що ні своїм клієнтам, ні собі я залишати таку птицю не буду. Ось таке сьогодні відео про цесарок. Якщо було цікаво, будь ласка, пишіть. Всім дякую, що дивилися, і всім гарного дня. Всім пока-пока. Всіх вітаю на своєму каналі. Зайшла ось в сарай і побачила, що всі цесарочки дуже гарненько сіли на сідало, і вирішила вам зняти невеличке відео про своїх цесарок і відповісти на деякі запитання. Як чуєте, це курличе цесарка. Самці ніколи так не курличуть. А оце ви чуєте свист? Свист зараз буде. Це цесарка кричить, курличе.
А оце свиснув цесар. Цесарочки так не свищ... не свищуть. Тобто цесарки курличуть, отак як оця цесарка, а цесарі свищуть. Ну і плюс до того і цесарки, і, се... і цесарі кричать. А кричать вони так, що чують всі сусіди. Зараз вони не кричать, це самочка одна курличе, а хлопчики співають, ну тобто свистять. Ось, тому якщо у когось виникло питання, як відрізнити самця від самки у дорослих цесарок, то можете навіть по цьому признаку дуже легко відрізнити. Ось цесарка має характерний отакий клич. Клич – це такий е, момент, коли вона курличе, вона в природі так зазиває самців. А самці свистять. Якщо будете купувати цесарочок, то можете навіть не дивитися на її клоаку. Якщо бачите, що цесарка робить ось отак, як оця, то це значить, що це самка сто відсотків. І ніяка шишка, ніякий ріг, ніякі сережки тут не грають ніякої ролі, тому що цесарок по зовнішньому вигляду завжди можна помилитися, щоб відрізнити. Саме краще відрізняти по їхньому, ну, по їхніх е, криках. Вірніше, не криках, а курликанню. Цесарі ніколи не курличуть, тому що цесарі цесарок не звуть. Цесарі кричать або співають, отак, свистять. Ось, так що дуже простий метод. Я вважаю, що самий простіший із всіх, але потрібно на це потратити трішки більше часу. І е, тоді можна буде спокійно розуміти, де цесарки, а де самці. Тому що по клоаці не завжди всі можуть це зробити, не завжди можна правильно нажати, щоб побачити половий орган. Тому рекомендую звернути увагу на те, як кричать, як курличуть цесарки. Ось інша тільки що курликала, бачите? На передньому плані оце голубий самець, бачите, на самий перший, самий верхній. Ось оце, вибачте, що показую пальцем самець. І ото самець ось сидить. А це все самочки. Так що самий простий метод, я надію, що вам стане в пригоді.